Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Коли покрова покриває листом поля й гори у незламній Україні, ми вас вітаємо з чоловічим святом. Захисники, колеги, ви єдині.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Доброго вечора! Ми з України!
Вітаємо зі святом чоловіків відділу рослинництва.
Добрий день, everybody.
Щедру ниву Яготина.
ТОВ та агрофірму Яготинську.
Віталік та Ниву Фарм.
Всю групу компаній.
Хай вчасними будуть дощі, і жодна вража сила не заважає вам ростити хліб.
Добрий день, everybody.
Нехай здоров'я буде в нормі, а зашкалює тільки урожайність.
І з чоловічим святом вас, колеги!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін.
Вітаємо елеваторників, операторів, ремонтників.
Всіх працівників Е К Х П та комбікормового заводу.
Хай золото зерна проростає зернами любові у ваших родинах. Хай перемелються всі негаразди, а любов повінця наповнить елеватори вашого серця. Козацьким святом, дорогі наші!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Нашим будівельникам,
проектантам,
виконробам
бажаємо цеглинка за цеглинкою
зводити не тільки будівлі
і щасливе життя у них.
Нехай жодних загроз не знають ваші родини.
А дах з'їжджає тільки від кохання.
І тільки вдалих проєктів.
Зі святом!
І поля, це моя земля, Українка, я сила, то моя.
Бачить вся земля, що незламна я. А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча я земля. І я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил.
Яких тільки смаколиків не виготовляє торгова марка «П'ятачок».
Усіх її працівників, майстрів м'ясних страв зі святом!
Нехай соковитим буде ваше життя, а гостроти додає тільки перець у чіпсах.
Вітаємо!
Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Вітаємо провідну галузь ниви, тваринництво, працівників всіх наших свинокомплексів. Бажаємо вам прибутків і приростів на роботі в господарстві. Нехай добре працюється і живеться під мирним небом України. З покровою вас!
Вітаємо велику армію наших водіїв, трактористів, комбайнерів.
Ви – драйвери перевезень і аси доріг.
Бажаємо, щоб техніка вас ніколи не підводила.
Дорога була без вибоїв.
В кабіні поруч з вами завжди сиділо благополуччя.
А в бардачку були ключі від щастя.
Зі святом!
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим За Україну.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи.
Нашим механікам і інженерам,
Ремонтникам і сантехнікам,
слюсарям і операторам О З Ш,
котелень та очисних.
Нашим електрикам та енергетикам дякуємо за тепло та затишок.
Нехай так само комфортно складається ваше життя. Ніколи не буде проривів, тільки добробут б'є фонтаном.
Жодних надзвичайних ситуацій. Зі святом!
І стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна Україна моя.
Вітаємо колег з бухгалтерії,
економістів, юристів, менеджерів, земельників, айтішників.
Всіх керівників групи компаній, директора Віталія Шакіра та засновника Олександра Мустіпанова.
Ви опора родини, частина нашого професійного життя.
Бажаємо вам успіхів і процвітання, щедрих дарунків долі, Божої охорони.
Молимося за кожного воїна.
Миру і перемоги! Низький уклін і тричі слава, слава, слава вам, дорогі захисники!